Друзі, всім привіт! Ми знову сьогодні на дачі. Хто дивиться наше відео, певно, що це місце вже впізнає. Тут, ну, на цій галявині приблизно 5 будинків стояли, вона трохи туди, ну, ще йде, велика така галявина. Дуже багато знаходили тут царських монет. Ще щось знаходили, вже не пам'ятаю, що саме. У мене перша знахідка на сьогодні. Зараз 31, 27. Ну, коли була в землі, то 21 приблизно було. Я вже бачила, що це. Для першої знахідки таке собі, але все рівно знахідка. Це радянська копійка пізня 85-го року. Ось така. Ну, хотілося б трохи цікавіших знахідок, але піде в хабарницю все рівно. Пішли ми з того міста, отам були, там річка за річкою були. Прийшли на город, сусіди дозволили походити. І тільки зайшла, ось початок, пройшла десь метр, зловила сигнал ось такий. 66, 67. І це гудзик, але такий пожмяканий-пожмяканий. Гренада. Вушка є. Все на місці, але шкода, що зігнутий дуже сильно. Ось такий гудзик гренада. Дуже сильний вітер, вибачаюсь, якщо буду погано чутно. Зловила поверхневий сигнал. Ось такий 21, 19, певно, що не видно. Вирішила піном пошукати і випала монетка. Це 2 копійки пізні. Радянська монета. Рік навіть не видно. Ну, Певно, що після 61-го. Можливо, вам краще буде видно, я зараз взагалі не бачу. А ні. Це більш раннє. Напевно. Чи ні? Ну, потім вже подивлюся, скажу, який саме рік. Знову змінили місце. Зараз ось тут хата була. Спробуємо походити, пошукати тут ще, але вже є перша знахідка. 32, 36, 37. Здається, це гудзик. Дуже-дуже схожий, принаймні. Зараз почищу і вже точно скажу, що це. Це не гудзик. А що це таке? Якась закрутка. Навіть не розумію, що. Може, від даху щось, або ще щось. Ну, підійде Вова, роздивиться, можливо, він підкаже, що. Якщо він також не знає, підказуйте в коментарях, що це могло бути. Я ще почищу і, можливо, стане ясно. Ось там ми були щойно на будинку, але вирішили не шурфити поки що, залишити на зиму. І трошки відійшла, зловила ось такий сигнал 94, 95, ну дуже тоненький. Тоненький-тоненький. І, здається, це монетка. Якщо монетка, то царська. Щось таке важкеньке. Ну, це монетка, але яка саме, щось взагалі не видно.
З цього боку взагалі зелена, якась злизана, а з цього не видно, що. Треба чистити. Але точно монетка і точно мідна.
Спіймав сигнал, ходимо з Альоною, крутимось по кругу в одному місці. 60, 61, ось такий. Це Альона цей сигнал ловила, але щось вона
Змінила лопату і вона не загострена,
не могла викопати.
тому я його і не викопала.
Ось тут десь, а от. От такий сигнал. І що це?
Це 1/2 копійки. Царська.
Вона ще з одної сторони. Да, ось. Вона горана. Да, це 1/2 копійки. Ну, вона з цієї сторони ніби горана.
Ось так.
Та ще загублю.
Ну, я, як завжди, починається.
Ну да, тут. Ну, я думаю, воно помиється, більш-менш буде стан нормальний. Ось така. Це, до речі, моя перша знахідка.
Моя знахідка. Але хтось лопату мені не загострив.
Добре, продовжуємо.
Тому твоя.
Продовжуємо ходити. І ось такий сигнал. І що цікаво, ну в ямці ще є якийсь, ну, скоріш за все, це там чорний метал. А ось тоненький 88. І ось дивіться, я бачу, я піном вже знайшов, побачив кругляшок, але ще не дивився, що за кругляшок. Ну, монетка. 1735. Да. Деньга, походу. Погано видно. Ось така. Ну, я думаю, Альона помиє. Можливо, буде кращий стан. А можливо і ні. Ну, тут, що добре, Денежка. Да, денежка. Тут то, що добре, що піщаний ґрунт. І монетки більш-менш, ну, стерта, звісно, но знахідка. Добренько тоді. А ми продовжуємо. Вийшли на другий день. <coughs> Походити сьогодні пасмурно, не така гарна погода, прохолодно. Але ж <coughs> в мене сигнал. Копаємо десь приблизно півгодини. Вона Альона підійшла.
Так цікаво ж подивитися, що ти там знайшов.
Ось такий сигнал. 91. Чіткий такий, тоненький. Ну був, правда, не такий, був 87. І ось дивіться, ось. Кругляшок. Ось такий кругляшочок.
2 копійки.
Ну, бач, це підпольна, походу, була. Зелена. Ну, хоч дощик такий покрапає, але земля не промокша. Суха сильно. Не буду я терти.
Якого року?
Бач, я ще лопатою її лупанув.
Ну, не страшно, бо вона трошки вже.
Трішки. Якого року, мені здається, ми не побачимо.
89-го, 1889-го, здається.
Ну, ось така знахідка. Ну, дякую.
Вітаю.
Можливо, трохи водою її полякаємо.
Нічого краще вже не буду з нею.
Ну, але ж знахідка. Ну, така. Добре.
Ходжу між ось таких сосен. Зараз покажу, який був сигнал. Але 24, 27. Я вже знаю, що це. Це повинна бути копійка радянська. Так воно і є. Це пізня радянська копійка. Рік, навіть не знаю який. Тут в більшості попадалися царські монети на цьому місці завжди. Але щось минулого разу більше було царських монет, цього разу більше радянських.
Ходимо з Альоною, знову вернулись на ці пагорби, де знаходились тут місцеві мешканці говорили, сусіди, що тут 5 будинків було за річкою. Ну, дуже багато чорних сигналів. Ми там ті рази, що тут ходили, я ось там, в тому районі десь знаходив, там, ну, трохи знайшов царських монет за цими ялинками. Також там колокольчика був знаходив, дзвіночка верніше. Ну, тут були знахідки, хоча тут до нас дуже багато виходили, але знахідки були. Ну, включився не для цього, зараз я вам ось такий сигнал. І ось <clears throat> я піном вже, ну, ловив тут, витягнув рукою і піном ось зацепив. І це у нас ГТО. Да. Тут була ще підвісочка. Ну, одне зараз не можу сказати, вони були і мідні, і срібні. Яка ця, не можу сказати зараз. Ну, здається, це мідна. Хоча сигнал. Ну, подивимося. Не хочу зараз затирати. Ну, ой. Ось такий знак ГТО. Першого ступеня. Ні, мабуть, це мідний. Бо у нас був ГТО срібний першого ступеня, він був більший. Ну, також без цих верхніх. Ні, це, мабуть, мідний. Тут номер ще мав бути. Його немає. Значить, це мідний. Ну, ось така знахідка.
У нас пішов дощик, але срібла ми ще не знайшли, на жаль. Ось такий сигнал 31, 32. Мабуть, погано видно. Я вже подивилась, бо думала, що це якась запчастинка. Але, здається, це маленьке дитяче кільце. Ось візерунок. Дуже-дуже маленьке, бо хіба ж на мізинчик. Але одягати каблучки краще інших не треба. Тому приблизно це дитяче маленьке. Ось візеруночок такий. Певно, що приблизно бронза.
Сплав, тому, ну, 31, 32. Десь так.
Ходимо з Альоною на цьому самому місці. Вже дощик трішки закінчився, але хмарно-хмарно.
Але хмарки такі чорні.
Ну воно нібито як боком проходить. Хоча з цієї сторони не дуже проходить. І дуже, дуже гарне осіння, да.
Звичайно, осіння погода.
Листя таке все
Ну, погода не дуже гарна.
різні кольори. Коротше, гарно.
Вчора була трошки краще.
А я чому включився? Я вже побачив кругляшок. Ось такий сигнал.
Скільки?
61. І ось дивіться, кругляшок.
Мабуть, одна друга.
Ну я піном зацепив. Це не одна друга, це 100% один.
Копійка?
Це солід.
Солід. А, баратіна. Це не солід, а баратіна, бо солід же ж тоньше трохи. А це...
Вона, бач, мабуть, горіла. Ось така. Затерта.
Але знахідка класна.
Да. І що саме цікаво, тут ходили багато раз.
Ми знаходили тут соліди.
Ні, не на цьому місці, туди далі трохи. Не тут, тут взагалі нічого.
Ну, все рівно тут ж недалеко річка.
Ну, добре, продовжимо ще покрутимось, можливо, ще щось знайдемо. Ось так.
Ось там, де металошукач стоїть, Вова знайшов баратіну. Підійшов зараз до мене. Бо в мене, здається, о, 23, 22. Здається, в мене солід. Такі тоненькі-тоненькі. Це він. Маленький тоненький солід. Срібний. Трошки вже почав крошитися.
Ну нічого.
Повинен бути срібний. Ну, дуже-дуже тоненький.
Ну, щоб не розсипався, як нас там ті розсипали.
Угу. Зараз обережно покладу, щоб не почав зовсім розсипатися. Вже починають темніти, тому я так думаю, що це остання знахідка. Ну, крайня. Ось такий сигнал, але це в ямки. Такий він був, коли закопаний. Це царська монета.
По розмірам на 2 копійки схожа. Це вона і є. 2 копійки, рік 1890. Який? 90 якийсь. Ще не бачу, який саме. Третій чи п'ятий, ну, десь так. Ну, стан такий собі. Більш-менш, тому що на цьому місці попадалися монети взагалі в поганому стані, то це ще більш-менш. Копали ми знов на дачі. Це вже майже 2 роки крутимось на одному місці, а знахідки все не закінчуються. Вова знайшов пряжку. Не знаю, показував чи ні. Я ось таку ложку знайшла, царська, але вже трохи дирява. Вова знайшов шматочок ложки чайної царської. Це, мабуть, кришка від люльки казацької, курильної трубки. Дуже-дуже схожа на неї. А, і оце те, що я показувала. Не вдалося визначити, що це. Але я думаю, що, певно, що на даху щось кріпилося, кріплення якісь. По знахідкам. Це Вовіни знахідки. 2 копійки 1889 року. Трохи помила, але стан такий собі. Він ще її лопатою трохи зачепив. Полушка 1735 року. Якби це не було злизане таке, то гарна була б монета. Ну, з цього боку також більш-менш. Оця гарна. 1/2 копійки 1897 року. Все видно.
Це баратіна, але трохи затерта. Незрозуміло, що написано. Ось така гарна маленька монетка. Зараз сфокусую, щоб було краще видно. Ну, з цього боку взагалі нічого не проглядується майже, а от з цього ще трохи видно. О, ось така. І значок ГТО, він посрібнений. Не срібний, але все ж таки посрібнений. Тут ще якийсь номер, але він затертий. 8, 9. А, 18 568, здається, щось таке. Казацька куля. Звичайно. У мене, ну, тут розглядати нема чого. 2 копійки радянські. Пізній невідомого року. Копійка 1985 року радянська також. І це копійка радянська, але взагалі не видно якого року. О, зараз на камеру, здається, видно 1981 бачила щойно. Ну, таке. Це монета царська, але, ну, в дуже поганому стані. Ще й дирява. Ось якщо зараз спробую. О, Микола Перший. Тут бачила вензель, але яка сама монета, невідомо. 2 копійки 1898 року. Рельєф гарний. Це гудзик. Він навіть в позолоті був колись. Зараз погано видно. Написи є, але шкода, що він зігнутий дуже. Дитяча каблучка з візеруночком ось таким.
І солід. Срібний. Гарна монетка така. Ось такі знахідки. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей!